Zemits Verstand Pro – 6 технологій, безмежні можливості догляду. Представляємо унікальну anti-age систему на ринку – косметологічний комбайн Zemits Verstand Pro. Незамінний інструмент для боротьби з основними віковими змінами шкіри – зморшки, втрата тонусу, пігментація та нерівномірна текстура. З віком шкіра втрачає пружність, з'являються зморшки, провисання, а пігментація стає помітнішою. Цей інструмент допомагає відновити тонус, рівномірність кольору та молодий вигляд шкіри. Zemits Verstand Pro поєднує 6 найефективніших технологій догляду. Він має стильний і зручний дизайн, що дозволяє легко інтегрувати його у будь-який салон або клініку. Його функції включають мікрострумову терапію, РФ ліфтинг, ультразвуковий фонофорез, електропорацію, діамантову мікродермабразію та ультразвуковий пілінг. Створюйте індивідуальні протоколи для кожного клієнта, залежно від їхніх потреб. Апарат простий в управлінні, що дозволяє косметологу зосередитися на досягненні результатів. Переваги для косметологів. Zemits Verstand Pro – це ідеальне рішення для косметологів, які прагнуть надавати своїм клієнтам індивідуальні та ефективні процедури. Завдяки можливості комбінувати технології, ви можете створювати персоналізовані протоколи для омолодження шкіри, боротьби з акне, пігментацією та відновлення текстури шкіри. Цей апарат дозволяє зменшити кількість монофункціональних пристроїв у вашому кабінеті, замінюючи їх одним багатофункціональним комбайном. Цей апарат справді універсальне рішення у практиці, яке об'єднує кілька передових технологій для комплексного догляду за шкірою. Мікрострумова терапія стимулює м'язи обличчя, допомагаючи їх зміцнювати та підтягувати, що забезпечує природний ліфтинг і чіткість контурів. РФ ліфтинг використовує радіочастотне випромінювання для глибокого прогрівання дерми, що стимулює вироблення колагену та еластину, підвищуючи пружність і еластичність шкіри, зменшуючи зморшки. Ультразвуковий фонофорез дозволяє безболісно вводити активні косметичні компоненти глибоко в шкіру завдяки ультразвуковим хвилям, що покращує всмоктування корисних речовин і підвищує ефективність процедур. Електропорація, у свою чергу, без використання голок відкриває мікропори в клітинах шкіри, що дозволяє проникати активним інгредієнтам на глибокий рівень, забезпечуючи більш інтенсивний догляд. Такий комплексний підхід робить Zemits Verstand Pro незамінним інструментом у боротьбі з ознаками старіння, нерівномірною текстурою шкіри, зневодненням та іншими проблемами. Окрім цього, апарат має дві потужні функції для очищення шкіри – ультразвукову чистку та мікродермабразію. Ультразвукова чистка забезпечує глибоке, але делікатне очищення, видаляючи забруднення та ороговілі клітини, що дозволяє шкірі дихати.
Мікродермабразія за допомогою діамантових насадок м'яко відлущує верхній шар шкіри, вирівнюючи її текстуру та покращуючи загальний колір обличчя. Ці дві процедури ідеально підходять для підготовки шкіри перед нанесенням активних компонентів. Ці функції легко комбінуються, створюючи індивідуальні програми для кожного клієнта. Косметологи та клієнти відзначають надзвичайно позитивні результати після використання апарату. Більшість клієнтів зауважують, що вже після першого сеансу шкіра стає більш підтягнутою, гладкою і зникають дрібні зморшки. Косметологи ж високо оцінюють можливість створення індивідуальних протоколів для різних потреб своїх клієнтів. Zemits Verstand Pro – це не лише багатофункціональний апарат, але й вигідна інвестиція для кожного косметологічного бізнесу. Його універсальність дозволяє надавати широкий спектр послуг, що значно підвищує середній чек і забезпечує швидке повернення інвестицій. Не втрачайте шанс інвестувати у своє майбутнє та розширити свій бізнес. Замовляйте Zemits Verstand Pro вже сьогодні та пропонуйте своїм клієнтам найкращі процедури для догляду за шкірою. Zemits Family Club – це ексклюзивна спільнота для косметологів та власників салонів, які працюють з обладнанням Zemits. Членство в клубі надає унікальні привілеї, доступ до безкоштовного навчання, регулярні вебінари, маркетингові матеріали, підтримку від команди експертів, а також спеціальні пропозиції та знижки на нове обладнання. Zemits Family Club допомагає косметологам постійно розвиватися, залишатися на крок попереду конкурентів та пропонувати своїм клієнтам інноваційні рішення у сфері естетичної косметології. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію та спецпрайс по цьому апарату.